У нас сьогодні четвертий урок. Ми будемо вивчати договора про працю, плюс договір ЦПД, да, або ЦПХ, цивільно-правовий договір, цивільно-правовий характер договору. Да. Що таке договір? Це домовленість двох або більше сторін. Є дві сторони. В даному випадку ми розглядаємо договора по персоніфікованих працівниках, тобто по кожному працівникові, з яким ми будемо заключати якісь домовленості. Ось. Тобто ви описуєте повністю всі умови робочих процесів з працівником. Зобов'язуєтесь, що працівник має виконувати? Зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою. Далі, підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку. І тут можна